Всім привіт! Виконуємо завдання шостого тижня по Linea Voyage. Значить, тут треба нам відповісти на запитання. Нажимаємо кнопочку Start, де відповідно нам потрібно дати відповіді. Тут ми даємо відповідь B, натискаємо кнопочку Next. Тут ми також даємо відповідь B, натискаємо кнопочку Next. Тут ми даємо відповідь A, натискаємо кнопочку Next. Тут ми даємо відповідь C, натискаємо кнопочку Next. Далі знову A натискаємо Next. Знову C натискаємо Next. B, Next, B, Next, B, Next, C, Next, C, Next і B. Натискаємо кнопочку Submit. Активність виконана. Виконуємо другу активність. Відповідаємо на запитання, нажимаємо кнопочку Start. Тут у нас B, далі Next, A, Next, C, Next, A, Next, C, Next, A, Next, C, Next, B, Next, A, Next, A, Next, A, Next, C, Next, D, Next і B. І натискаємо Submit. Активність виконана. Далі відповідаємо на третє запитання, натискаємо кнопочку Start. Тут у нас B, Next, B, Next, A, Next, C, Next, A, Next, C, Next, B, Next, C, Next, B, Next, C, Next, C, Next, B і кнопочка Submit. Далі дивимось відео, натискаємо Watch і відповідно дивимося цей відосик. Так, секунд 10, 15, 20, щоб вони тут вже з'явились, починали говорити. І натискаємо кнопочку Verify. Як ми бачимо, мало подивились, дивимось далі ще. Як тільки з'явилась кнопочка Verify, нажимаємо її. Як ми бачимо, активність виконана, і наостанок робимо ретвіт поста. Натискаємо ретвіт, закриваємо вікно і натискаємо кнопочку Verify. Після того, як все позеленіло, натискаємо кнопочку Claim.
І відповідно ми заклеймили 55 поінтів, чим виконали дану активність. Воно показує, що не заклеймилося, але просто треба обновити сторіночку, воно тут трошки запізно. Ми заклеймили дану активність. На цьому активність шостого тижня виконана. До нових зустрічей!